Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Imagine Dragons знову підтримали Україну на концерті у Лондоні. Під час нещодавнього виступу соліст колективу Ден Рейнольдс знову підняв над собою наш український прапор. У столиці Туманного Альбіону співаку подарували аж три українських прапори. Сполучене Королівство було останньою зупинкою американського колективу під час його великого європейського турне на честь релізу шостого студійного альбому «Лум». Проте у деяких європейських столицях, зокрема у Будапешті, українські прапори не дозволяли приносити на концерт. Проте шанувальників, за повідомленням користувачів соцмереж, це не зупинило, і вони вдалися до хитрощів. Зрештою, всі подаровані йому українські прапори Рейнольдс забрав із собою, подякувавши за їхнє вручення. Український ведучий Олексій Суханов не зміг стримати сліз під час зустрічі з журналістами. Вони поцікавились у нього, коли він плакав востаннє. У відповідь Олексій зауважив, що робить це кожного дня, адже дуже болісно сприймає будь-які новини про страждання тварин. За словами Олексія Суханова, зараз стрічки його соцмереж переповнені інформацією про безпритульних чотирилапих. А він же просто не може переглядати такий контент без сумних емоцій. Як каже на повному серйозі Олексій, я щодня плачу. Ви знаєте, воно накриває. Я, наприклад, не можу вже дивитися ці Інстаграм, Фейсбуки, тому що там постійно вилізає у мене якась біда з хвостиком. Я вже не можу. Я просто вже як переповнений глечик у цьому моменті. І постійно плачу, поділився Олексій. Після такого зворушливого зізнання журналісти запитали Олексія, що він міг би сказати безпритульному песику, якби той його міг зрозуміти. Олексій без роздумів сказав, що просто вибачився би. Я би перш за все сказав, пробач нам людям. І знову довели мене до сліз, тремтячим голосом промовив Олексій. Галкін та Пугачова, які також виступають проти рашистського режиму, відповіли на запитання, чи змогли б вони приїхати з концертами в Україну. Під час нещодавнього фестивалю у Юрмалі телеведучий та гуморист Максим Галкін відповів, що якщо буде дозвіл, то він з дружиною готовий приїхати до України з концертом. І саме головне, він про це сказав мовою. Обов'язково приїдемо. Якщо дозволять, то приїдемо, відповів Галкін. У коментарях Галкін також сказав, що він з дружиною Аллою Пугачовою підтримують Україну. А зараз Максим вивчає українську мову. Народний артист України Іво Бобул розповів про своє ставлення до колег по співочому цеху Потапа та Олега Вінника, які втекли до Європи з початком повномасштабної війни.
Іво Бобул певен, що українське суспільство не пробачить ні Виннику, ні Потапу їх втечі за кордон. І більше їх не сприйматиме після завершення війни проти Росії. Як сказав Іво Бобул, думаю, вже немає шансу повернутися в український шоу-бізнес. Тебе немає в списках. Наслідили недобре. Ніхто не знав і поїхали. А треба було просто сказати конкретику і все, іди собі. А тут раз і тебе раптово немає. А всі думають, де ви? Після цього їх просто забудуть, сказав Іво Бобул. Павло Зібров побував на прем'єрі пісні Анни Трінчер під назвою «Півонії». Про це він розповів на своїй сторінці в Instagram Stories, де опублікував декілька світлин із події. На фото Зібров позує перед камерами, а позаду нього видніються численні букети квітів. І лаконічний допис: «Сьогодні побував у такій красі». Також артист опублікував спільні фото з Анною Трінчер. Після її виступу артисти обіймаються. Вітаю красуню з прем'єрою. Привітав дівчину Павло Зібров. Друзі, дякую за перегляд відео. А що думаєте ви з цього приводу? Як завжди, пишіть, будь ласка, у коментарях. Бажаю вам всього доброго. До нової зустрічі!